Я, якщо чесно, себе не впізнаю. Це, мабуть, старость чи що? Птицю купили. Я рано встаю, рано встаю, їх кормлю, води наливаю їм і їду на роботу. А зараз пішла збирати помідори і огірки ще треба визбирати. Це щось сильно подозрительно. Будемо крутити томатний сок, трошки вже назбирала. Ящичок назбирала, ну як ящичок там на дно виложила. Помідори, щоб ще доходили, бо тут вони починають лопати. Сидю як в джунглях. Зараз дозбираю помідори і покажу вам, які в мене баклажани виросли. Хазяйка просто не то слово. Ось так я їх викладаю, вони потім дойдуть і будемо робити сок. Там вон мама свої повикладала. Такі вже славні баклажанчики. Ми не садили їх дуже багато років. Років двадцять, мабуть, і цього року посадили. І такі славні виросли. Після дощів брудні. Манікюр. Рукавички не купила. Зараз буду відчухувати руки. Хочу вам показати ще білі ці огірки, які в нас є. От такі, вони такі вкусні, незвичні якісь, вони твердіші за ці звичайні зелені огірки, дуже смачні, не гіркі. Тільки вживати в, так, в сирому вигляді, не консервувати нічого. Що я хотіла щось сказати, та й забула. <laughs> Все, назбирала, назбирала ще півтора миски огірків. Вже нічого з ними не робимо. Так, курам віддаємо, папа їх тре, та й віддаємо. Вже закрутки поробили. <clears throat> Іду готувати вечерю. Всім пока. Руку цілувати не буду. Все, всім пока.